Напередодні Великодня рівненські правоохоронці організували для дітей, що позбавлені любові від рідних батьків, маленьке свято та разом розмалювали писанки. Поліцейські провели захід у будинку, який з любов'ю називають вуликом. Старша лейтенантка поліції Ірина Іняхіна каже, приїхали, щоб провести профілактичну бесіду та побути поруч із малечею.
Ми працюємо взагалі сектор ювенальної превенції, ювенальні поліцейські працюють з неповнолітніми. Ми до цієї сім'ї є частими гостями, нас запрошують, ми відвідуємо діток. Ось приїжджали до них з подарунком і цього разу приїхали напередодні Великого свята, Великодня, разом помалювали малюночки, потім передамо їх для наших військових, ось, щоб їм до свята теж було приємно, що ми із дітками про них подумали, якби їм зробити приємно.
Дітвора позитивно відреагувала на захід та активно брала участь у створенні своїх оригінальних писанок.
Мені сподобалось малювати поліцейським.
Для мене подобається малювати. Просто я хочу колись стати художником.
Мені сподобалося, що приїхали поліцейські, мені подобається малювати, і я дякую їм, що вони приїхали.
На цей момент у будинку проживають не лише діти батьків, яких позбавили прав на опіку, а й внутрішньо переміщені особи, які, втікаючи від реалій війни, знайшли прихисток у вулику. Олександр Мокляк, один із вихователів, розповідає, у будинку зараз проживає близько 20 дітей, якими він опікується разом із дружиною.
5 років назад ми перейняли цю естафету з дружиною, з нашою сім'єю і також почали служити дітям-сиротам і дітям, які потребують допомоги і підтримки. Після початку повномасштабного вторгнення до нас приїхали і діти-переселенці, це з-під Авдіївки.
Та додає, зараз як ніколи важливо допомагати дітям із важким життєвим шляхом, адже всі вони майбутнє України.
Поки існує людство, доти буде існувати взагалі потреба допомога дітям-сиротам, тому що, на превеликий жаль, батьки вмирають, на превеликий жаль, деякі батьки не хочуть виконувати своїх батьківських обов'язків, деякі батьки зриваються і починають вживати алкоголь, наркотики, тобто і <clears throat> діти просто лишаються самі. То я думаю, що ця потреба дуже гаряча і таких будинків треба, щоб було багато.
Ірина Грабчак, Станіслав Мокляк та Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.